Привіт! Сьогодні новина про знову ETF, як і вчора, тільки і знову від Grayscale. Якщо вчора було Hedera, то сьогодні Cardano, тобто монетка ADA. І от конкретно в цій новині пишуть про те, що ймовірність отримання ETF зросла аж на цілих 80%. Знову ж таки, вони тут аргументують це тим, що Grayscale все правильно робить, що вони там вже подали заявку, і заявка зараз там ось ця форма 19B4 на створення ETF, вона вже переглядає, типу, на формальному етапі розгляду цього в SEC, в комісії з цінних паперів та бірж. І що, типу, ось буквально там от-от, от-от, і в цьому році в нас буде ще один ETF. Ну, відповідно, Grayscale це плюс, тому що вони отримають більше. Вони отримають більше інвесторських коштів. Ми пам'ятаємо, що Grayscale отримує 2% від тих коштів, якими вони керують. Відповідно, чим більше коштів вони залучать в різні продукти, тим більше прибутку вони з цього отримують. Ну, безпосередньо як фонд. Плюс і в них є ще додаткові там можливості, як на цьому заробити, але типу, глобально поки так. Так, окей, давайте тепер розберемося, що таке Cardano. І давайте в нас тут є на CoinMarketCap About, давайте його трошки дослідимо. Значить, проект Cardano – це blockchain-платформа на основі Proof of Stake. Окей. В 2017 році запущена. Окей. Мета – дати інструменти для створення децентралізованих додатків. Окей. Знову ж таки, от більш справедливе, прозоре суспільство. Така мантра криптанів. Окей, хай буде. Так, далі. Унікальність. Всі технології проходять академічне ліцензування. Ну, таке. Ну, прикольно, прикольно. Давайте так казати, прикольно. А то я дивлюся, як на це, типу, як спекулянт. Так, далі. Унікальність, да, це ви проговорили. Реальні кейси використання – це відсліджування сільськогосподарської продукції. Прикольно. Так, використовується токен ADA, використовується для стейкінгу, голосування, оплата комісії в мережі. Ну, окей. Так, монета в цілому дефляційна, тому що емісія обмежена 45 мільярдами монет. Зараз в обігу близько 31 мільярда. Так, і в цілому вони себе позиціонують як більш науково обґрунтовану та екологічну альтернативу ефіру. Так. Ну, окей. Значить, стосовно того, як вони генерують прибуток, вони не класична компанія, вони не якийсь проект, який там, типу, ставить собі за мету дохід.
Відповідно, в них немає генерації прибутку, в них просто є технологія, і, відповідно, так, вони отримують комісію за транзакції, так, потенційно там стейкінг, але, ще раз, це гроші всередині екосистеми. Нам треба щось за межами цієї екосистеми, і для цього треба зрощувати корисність цього токену. І от я тут встиг знайти, що є декілька компаній, наприклад, от Ефіопія, Ethiopian Agricultural Supply Chain. Коротше, Cardano використовується для використання шляху кавових зерн від ферми до споживача. Окей, я, чесно кажучи, не знаходжусь в Ефіопії, тому не можу це перевірити. Також Міністерство освіти Ефіопії створюють систему запобігання, зберігання і перевірки освітніх сертифікатів. Ну, прикольно. Тобто використання, окей. Так, тут в цілому по Африці досить багато проєктів, тобто вони так захоплюють Африку, давайте так казати. Так, і також децентралізовані біржі та платформи з кредитуванням в екосистемі Cardano приймають ADA як базовий актив для обміну та ліквідності. Ну, якби прикольно. Тобто, якісь партнерства є, якісь інтеграції є. Давайте подумаємо, ну, наче проєкт, знову ж таки, наче не зіскамиться. Плюс, якщо подивитися на графік, то було декілька імпульсів, але в цілому він, ну, не падає, як мінімум, да, тут цей графік не червоненький, вже гарно, вже добре. Давайте розглядати, як ми можемо на цьому заробити. Значить, перше, стосовно емісії. Ну, як ми бачимо, вся емісія в цілому в ринку, тому окей. Так, далі, стейкінг. Найпростіше це стейкінг, купити та застейкати, але, як ми бачимо, варіантів зі стейкінгом, по-перше, небагато, всього 4 штуки. Як мінімум ось ці перші 4. Так, ну, тут є хоч якісь гроші. Так, далі. Значить, і ми бачимо, що відсотки 2,8 максимум, ну окей, 2 в середньому, 2 то не дуже багато в рік. Тому давайте проігноруємо, давайте подивимося, може щось більш ризикованіше можемо знайти і більш дохідніше. Значить, так, дивимося, що відбувається в нас з монетою. <clears throat> Так, ми бачимо, що тут у нас, блін, ну тут гарні ознаки дефіциту були в кінці року. Бачите, в нас є, ну, тут, по-перше, був все ще низхідний тренд, але потім після того, як ми отут почали вже оновлювати максимум, отут можна було купувати його. Це прям ідеальна була історія. Так, далі, після цієї консолідації, давайте отак от і будемо розглядати. Значить, після оцієї консолідації в нас відбулося подальше зниження. Це, здається, ось ця історія, це був, мені здається, новинний, щось там, якісь новини були суперсуттєві на початку року. Щось там Трамп, мені здається, заявляв, але я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю.
Боже, це Трамп так довго вже при владі. Страшне. Коротше, ну, час летить. Так, ми бачимо, що мінімум в нас глобально не оновлюється. Ми бачимо ось тут суперсуттєві продажі, це якраз початок минулого місяця, де ми казали, що досить багато, ну, велика кількість монет з ознаками дефіциту були. Ми там багато чого купували. Потім відбувся ось цей відкат, як я казав, ринок перегруповується, і він дійсно перегрупувався і пішов далі. Тобто, в цілому зараз, як то кажуть, як люблять казати деякі, таке слово наратив, ринковий наратив, він такий глобально лонговий. Genius Act, плюс там пачка законів, плюс ці ETF, плюс потенційне зниження відсоткової ставки. Ну, коротше, всі to the moon. Значить, що ми бачимо? Ну, по-перше, в нас дійсно, як ми бачимо, в нас змінився тренд. Тобто, в нас, давайте так, в нас ось ці вершини, да, давайте їх так от відмалюємо. Мабуть, отут що, коротше, отак. Тобто, в нас є оновлення максимума, в нас є оновлення мінімума. Таким чином, в нас глобально, з точки зору історії трендів Чарльза Доу, в нас є висхідна тенденція, вона дійсно зберігається. Значить, висхідна тенденція почалася з ось цих ознак дефіциту. Тут, насправді, там і валідація була. Коротше, Cardano прикольно, також гарні ознаки, але у Cardano він не так сильно зріс, як інші альти, тому таке. Так, тут також ми бачимо ось це зниження, і пішли покупки, і на зараз ми оновили максимум. Ну, локальний максимум за останні з літа, давайте так говорити. Так, перейдемо на менший таймфрейм. Значить, отут ми на цьому початку альтсезону 50%. Звідси ми також виросли на 3-40%. Так, і на зараз ми отут прям супер суттєво накопичилися, йдуть величезні продажі. Ну, давайте так, після того для цього активу це досить серйозна волатильність, там 30%. Тому, по-хорошому, нам треба чекати тут. Ну, це занадто імпульсне зростання, тому нам треба дочекатися якось, ну, якщо, ще раз, якщо в нас немає ніякої позиції, зараз ми розбираємо так, наче в нас немає ніякої позиції. Якщо в нас немає ніякої позиції, то нам треба дочекатися, поки тут щось сформується. Дійсно, щось, ну, типу, щось очевидне, бо, ще раз, зверніть увагу, скільки тут, ну, яка велика кількість, щільність об'ємів. Це може говорити про те, що, як мінімум, декілька варіантів. Або тут зараз скинули, просто питання, наскільки багато тут купують. Давайте подивимося ліміти. Так, скинути. Боже, та ти що? Тепер не дивно, що так цей. Просто здоровезна кількість лімітів тут була. Давайте трошки менше зробимо дистанцію. Да, тут була ціла купа лімітів. Да, ми в них просто в'їлися. Ну, давайте так, після такого, ну, об'єктивно, Об'єктивно, да, на Binance просто тьма лімітів. Ось вони, отут вони стояли над цим максимумом по долару. Сюди влупашили, тут зверху на долар 5, долар 10 ще більше лімітів. Ще більше лімітів. Знизу також наче щось з'являється, але те, що там з'являється, то таке занадто, ну, занадто низько воно з'являється, тому на це не звертаємо увагу. Так. Ну, да, з таким супротивом не дивно, що тут супер такі великі продажі. Давайте так, на теперішній момент заходити в позицію — це високий ризик, продовження тенденції. Ловити відкати, ну, на зараз після такого імпульсу також на цьому таймфреймі сильно не наловишся. На менших таймфреймах може десь спекулятивно, ну да, може спекулятивно, там типу на 5 хвилинці тут досить непогана волатильність. Да, 4%, 3%, ну, може спекулятивно, але ще раз, ми тут спекуляції з вами не розглядаємо, тому перейдемо на старший таймфрейм. Так, давайте подивимося більш глобальніше, що в нас відбувається на денному таймфреймі, на агреговано по всьому ринку, на великому таймфреймі. Як ми бачимо, що в нас йдуть стабільно йдуть продажі весь цей час, тобто хтось поглинає повністю весь цей об'єм. Ну да, вкладається в створення дефіциту. Ну, давайте так. Реально, тенденція висхідна. Якщо вам подобається цей проект, ніхто вас не зупинить його купувати. Єдине, що ну, типу, я не бачу тут інших ніяких стратегій, крім, типу, якогось DCA, просто лонгувати. Єдине, що якщо ви хочете там, типу, більш спекулятивно там на ф'ючерсах, ф'ючерсами лонгувати, не купувати спот на довгострок. Бо гарна історія — це ви купуєте спот на довгострок і закидаєте його в стейкінг. Оце гарна історія. Покращення ваших інвестицій. Якщо брати, наприклад, ф'ючерси, то треба все ж таки дочекатися, ну, як на мене, дочекатися якоїсь валідації, якогось підтвердження. Ну, там, де в нас буде попит дійсно. До речі, новина вийшла десь ось тут, ось на цьому етапі. 14% зросли. При цьому зверніть увагу, що до виходу новини тут вже почався двіж. Тобто, ось в нас був невеличкий висхідний тренд з 3 числа. Отут висока відносно волатильність, відкатилися і раз пішли покупки. Активні покупки. Вони почали тиснути. Ось це була чудова можливість входити в позицію. Ну, типу, питання лише в тому, наскільки ви активно слідкуєте за ринком. Я раджу це робити через скрінер. Тобто, вам, якщо ви плануєте торгувати всередині дня і ловити такі речі, то вам треба використовувати скрінер, і вам треба реально дивитися ці монети. Тобто, скидаєте тут всі ці категорії, обираєте Binance Spot, тут вписуєте зірочка slash UTT, об'єм за зниженням, таймфрейм півгодини.
Пошук. І єдине тут дельту ще ввімкнути. І ось таким чином шукати ідеї, тобто дивитися, де в нас з'являються ознаки дефіциту. Ознаки дефіциту, ще раз, це невеличке зниження, зупинка і активність, пішла активність покупок. От ще один приклад ось тут, зверніть увагу, така ж фігня. Та те ж саме, зниження, зниження, зниження. Давайте намалюємо, щоб трохи зрозуміліше було. Тобто ось тут, бачите, ну, тобто йде зниження, йдуть накопичення, ми бачимо по дельті, що учасники вкладаються в створення дефіциту, вони вкладаються, вкладаються, вкладаються. І от в нас ось тут вклалися, і от пішли покупки, і оп, ми пішли вгору. Тобто, по-хорошому, ось на цій проторговці можна було відкривати лонг позиції, бо в нас покупки продовжують тиснути. Ну і відповідно, після довгого зниження ви шукаєте ось такі моменти, ось знову бачите, покупки, вони продовжують тиснути. От. Ну і тут така ж сама історія. Тобто, бачите, знову ж таки, відносно великі покупки, ми просуваємося вгору, ну це момент для того, щоб купувати. З цього моменту можна було забрати, ну, всі 25%. Тому воно саме так і працює, по-іншому воно не працює. Так, значить, да, давайте ще раз. Довгостроково, так, дійсно, єдине, що для підвищення ефективності, я б дочекався б якихось, чи, ну, більш валідації, якоїсь зупинки хоча б, ну, що ми ще тут хоча б там декілька тижнів проторгуємося, але якщо дійсно все так і далі буде продовжувати рухатися, як зараз воно рухається, то потенційно треба вже лонгувати. Якби, давайте так, я заходити в цю позицію не буду, тому що я не настільки ризиковий. Ну, я розумію, що ринок це не потяг, він завтра також буде торгуватися і буде ціла купа ідей. Якби, тому ключовий момент – це не вестися на такі новини, ну, вони провокативні, реально тригерні такі новини, а все ж таки зважувати попит і пропозицію і рухатися в рамках своєї стратегії. Тому, пані та панове, напишіть, як саме ви в коментарях, будь ласка, напишіть, як саме ви реалізуєте ваші ідеї напрямково, довгостроково, середньостроково, короткостроково. Ну, насправді цікаво зрозуміти, як ви рухаєтеся по ринку. Так, що? Я, коротше, бажаю вам, як то кажуть, успіхів. Бажаю вам сильно не ризикувати і побачимося в наступних відео.